Всім привіт, пані та панове, ви на каналі LateBack. Сьогодні у нас огляд бою, який зіграв один з моїх підписників. І коментувати цей бій я буду разом з Іваном Баксяничем. Іван, привіт.
Привіт, привіт всім підписникам.
Да, це мій гарний друг, топовий стрімер. От, і зараз будемо дивитися його реакцію і мою також реакцію. Що, бій у нас, що це за карта, боже? Тихий берег? Да, Тихий берег. Взвод в них, да, взвод з трьох, двох тяжів і одна ПТ.
Тихий берег, так.
Грачина, такий прикольний нік.
До речі, мій перший танчик цей ФВшка. Дуже точний і дуже горить часто.
Да? У мене просто цього танчика немає.
Да.
Я коли зустрічаю його в рандомі, зазвичай проблем він не викликає.
Не викликає. Він картонний, але він дуже точний. Це, ну, прям точніший, чим кінь.
Да? Ну, пушечка, да, я знаю, що у нього пушка крута.
Мгм. Пушка максимально комфортна.
Але, блін, броня. По оборудки, до речі.
Ну, це задня башня.
Да, диви, оборудка у нього звичайна взагалі.
Угу. Мабуть, скіл високий, не потрібна йому ніяка червона.
Чисто. Ну да. Ну зараз подивимося, який у нього високий скіл. Це буде.
Дивись, там дві чи три відмітки? Три відмітки на стволі.
Да. Це.
Тому тут можна і без оборудки взагалі-то.
Опа, перший їде Маус. Вони вдвох, втрьох їдуть в цю весь фланг, да, пушити.
Цікаво. Ага.
Ой, блін,
Ну, жирні такі кабани проти них.
не люблю типів, які бачу на соці, він далі не поїхав, все, він боїться.
Угу.
Взагалі він, мені кажется, опасненько стоїть, ні? Щас як бабаха якась.
Маус поїхав сам. Подивись на цю пушку.
Да. О, Артулечка, добрий вечір.
Куда ж без неї?
Да. Блін, це ще барабанний бачат там. Це вообще.
Угу, три подачки.
Дивись, до речі, на ситуацію по бою вся команда грає просто одну сторону. І в нас вже там, ну, типа, дуже часто така ситуація, що в цю сторону кидають, пушать і все.
Угу. Угу. Так, ну поки що вони просто стоять і не розбирають Мауса, бідолагу, який сам поїхав, його кинула його команда.
Да.
І, до речі, той фланг вони вже програли.
Опа, засвіт.
Єбер взагалі там вже арту вирізав їхню, та? Ні, арта жива, арта втекла.
Да. Так дивись ситуація, в них тут просто Маус є сотий в прийомочку ставив. Ну, сотка, ладно, Маус там просто відкисає.
Угу.
А в них команда пропушила. Вже 3000 по ХП лівають. Диви, ДБшка.
Зажала їх у такому маленькому квадратику на карті, вся команда.
Да, просто вони вся команда в одному місці.
Цілить бешку.
Так, ну взвод накидає.
Да, нормально вони навалюють.
Взвод накидає.
Опа, 268. Блін, я думаю, зараз дуже схожа ситуація, коротше, коли у противників, коли вони відчули кров і зараз будуть просто упаруватися, чисто дамаг, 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 знаєш, типу, і вони мізки там, знаєш, типу, вимикаються і все.
Може бути, може бути. Ага.
І давай.
Бо от коли ти думаєш, що ти не вспієш накидати, що бій вже закінчується.
Да, чисто на такому, знаєш, вайбі. Та все уже, победа, давай, тички, тички, давай, просто урон.
Так.
Цікаво. Ой-ой-ой, ісі.
Досить обережно він грає, от першу тику тільки отримав.
Да, він вообще нормально так задом виїжджає, бачиш, щоб швидесенько назад.
Угу. А давай нік його прочитаємо, бо ми так якось, знаєш, пропустили цей момент.
Почемучка, почемучка.
Почемочка.
Да, він вже прислав мені реплей, це Почемучка, він вообще, ну, крутий дуже гравець.
Почему? Угу. Угу.
Як його тільки назвав, і фіолетовий статист. І
Ти знаєш, поки тут таке трошки затишшя, там на початку був момент, коли він виїхав на ту гірку, за якою він ховався, і вистрілив гриля, але вистрілював він не зразу, як міг, а десь секунди через дві. І, в принципі, я не знаю, чи правий я, чи ні, але я так роблю, бо деколи, коли ти виїжджаєш, тебе чуть-чуть, типу, пушку кидає, і ти можеш, типу, в землю. І навіть коли ти вже думаєш, що ти звівся, все одно снаряд може в землю полетіти, бо, ну, чи це серверний приціл, що, ну, у мене є таке відчуття, що треба почекати. І я так звернув увагу, що він також почекав і не зразу вистрілив.
я думаю, це, типу, серверний приціл є така фігня, що коли ти граєш зі звичайним, з клієнтським, серверний не встигає виїхати.
Угу. Тобі показує, що вже приціл навівся, типа, а насправді він ще доводиться.
Да. Блін, давай, диви, диви, що тут відбувається ще по бою. Залишилось їх троє і Єбер.
7-11.
Все. Диви, тут вони просто упаруються вже на них.
Упоранство пішло вже жорстке, да.
Да, дивись.
Їх четверо, четверо ще, да, єбер.
Фулова сотка, подивись просто, фулова сотка. Ну вони тут просто тупо на ДПМі.
Цей канопір просто впав <laughs> і злився.
Ой-ой-ой-ой-ой. Соточка виїжджає, я думаю, вона зараз буде про. Ой-ой-ой, я гриля, яку неприємно отримав.
Ой-ой. А це цей гриль з самого початку.
І він досі там стоїть на базі.
Так, він досі там стоїть.
Хорівна вже ваншотна. Ой-ой-ой, клас, бач, він баки вицілює, мені здається, ні? У нього там баки.
Угу. Можливо, так. Ну, пушка тут дуже комфортна.
Да. Ой. Я думаю, тут складно йому вицілювати, вже не було часу. Він боїться отримати від Паттона.
5 тисяч. 5 тисяч шкоди. У всіх по одному фрагу. Всі, хто живі з їхньої команди, всіх по одному фрагу.
У них 2000 хп на команду, а в команди ще 5600. Зараз може просто приїхати гріль, і в нього він ваншотний. Диви, диви, вицілює, вицілює.
Ух ти, диви, диви, дивись, дивись, дивись.
Бам.
Чик, смачний шот.
Хорош. Да. Нормально.
У Ісай в нього ХП є, Хорішка шотна, Єбер шотний. Ну, Єбер взагалі тут вже грати не може. Толком.
Ну тут чисто тянуть. Ну, сотка вже заїхала, так не дуже приємно получає.
Ще арта є. Офігеть.
Арта ще, да. Арта, по-моєму, ББшкою кинула. Чи ні?
Да?
Якийсь такий якийсь взрыв був, типу, непонятний.
Ні, наче фугас бачу розрив, не знаю.
Фаз, да?
Ну, я не звернув уваги, якщо чесно. Він чекає гріля, зараз гріль просто приїде. Скільки гріль? Ну, він був майже фуловий, там ничку отримав. Диви, диви, сотка, сотка.
Ой-ой-ой, ой-ой, сотка пробує каток закинути, <chuckles> не виходить.
Яка склад... 800 хп проти 4000. Вони вдвох залишились.
І сьомий від'їжджає, да.
Опа, от і гріль. Диви, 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 диви. У-ху!
Ой-ой-ой, мельканув.
Офігеть просто.
Це би був фатальний постріл, до речі.
Да, і все.
Скоріш за все. А дивись, а ну зарядить він фугаси?
Могла там.
Отут фугаси треба.
Ой, хорош.
Тут фугаси хороші. Ну і так норм.
А він підтаранив, він красавчик. Ой, артавод.
Да.
Все, він остався один проти п'яти. Він один проти п'яти залишився.
А цікаво, чи це буде медалька?
Зараз узнаємо. 300 хп.
Тобто він гриля вбив пізніше, чим здохла Хорі?
Да.
Ага.
3 хп альфа.
Ну, і <chuckles>
Диви, диви, цей упарується, не пробив. У-ху-ху. Що тут відбувається?
А дивись, як танкує.
Диви, Паттон, 700 хп на дві тички. Він каток хотів збити, боже, геній, просто геній. Артавод, він під станом.
Артавод 334.
А! Сотка, вона ще на КД, походу. Диви, диви, сейвиться.
І щас а ну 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 ну.
Забере? Хорош! Хорош!
Це було епічно, це було епічно.
Арта може забрати, арта ще може забрати, вона КД поки що.
Та.
І він бачив, звідки вона стріляла. Да, і показують йому.
Угу.
Офігеть, оце заміс. Боже мій.
9000?
9000 хп. Мені ще цікаво, що там в нього настріляли його друзі.
Ну, щось також вони настріляли, бо вони таку кругову оборону тримали. Мабуть, 3-4 тисячі ще вони б кожен дав.
Да. Ну, до речі, ще бій не виграний, тому що арта просто сплешом його може вбити, а він з одної тички його не забирає.
Угу.
Він з однієї тички його не забирає, це просто забій. Це може бути фаталіті зараз.
Може, та. Треба якось від якихось рельєфів виходити, так, щоб арті було складно. Ну тут, чесно, не знаю.
Да, як би ти поїхав, що б ти зробив?
Ну, також поїхав би плюс-мінус якось так з центру об'їжджати, з рельєфів виходити, чекати від башки. Точно не їхав би отак, ну, вперед, бо вона там в вузькому проході може просто стояти і чекати, ти там виїдеш, і вона з-за повороту зразу тобі прям маску закине.
Да. Я думаю.
<chuckles>
Да. Опа, він засвітився.
А цікаво, де.
А, вона може.
О, вон. Коротше, вона там, де стояла. Вона там, де стояла.
А вона не повернута даже сюди, він фугас заряджає.
Ну, бач,
Ой-ой-ой.
тут рельєфи. Оцей, типу, цей прикол є.
Альфа.
Цей прикол є, що рельєфи допомагають проти арти.
Офігеть. І? Добирає? Хорош!
Хорош, хорош.
Хорош!
Красавчик.
Вітаю.
9500.
Це медаль Лобанова просто. Ви зараз спостерігали мега епічний бій. От. Це медаль Лобанова. 9600 урона. 500 насвіту.
Та.
1 в 5. Я не знаю, як він там зажив. Це просто. Я не знаю, ти звернув увагу, не звернув, коли там Паттон на нього їхав.
Угу.
Він ще в такої ситуації, він ще каток Паттона хотів вицілити, щоб стопнути його.
Та, ну, постріли були дуже прикольні, ну, скілові, не дарма отримав 3 відмітки. І цей танк, до речі, він вже, ну, не актуальний, його так розбирають знатно, но, бачите, з допомогою скіла Почемучка класно його реалізував.
Да.
9,5.
Просто топовий бій.
9,5. Да, кайф.
Дякую за цей реплей. Іван, дякую величезно тобі за коментування. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього танку, чи актуальний він зараз в 2025-му, офігеть, вже 25-й рік.
Так.
Я тільки що задумався.
Ставте лайк, підписуйтесь. Сергій, дякую за запрошення.
Да, всім дякую. Зараз я отак от клац, подивіться результати цього бою. От. Медаль Лобанова, майстер, ну це просто забій. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на канал і зустрінемось в майбутніх відосах та на стрімах. Всім щасти!
Так. Пока.